Шановні харків'яни, 30 березня 2022 року у нас сьогодні у місті Харкові перебувала із робочим візитом перша віце-прем'єр-міністерка України, міністр економіки Юлія Свириденко, також міністр інфраструктури Олександр Кубраков, також голова правління АТ «Укрзалізниця» Олександр Камишин, також члени правління. Ми сьогодні зустрічалися з представниками великого, малого та середнього бізнесу Харківщини, проговорювали питання, як відновити нашу роботу, як відновити нашу економіку міста Харкова та області і в цілому нашого з вами регіону. Почули запитання, почули частково відповіді. Значить, Укрзалізниця направлена на повну співпрацю із бізнесом для того, щоб доставляти обладнання, доставляти товари, працювати над тими вагонами, які зараз ще не доставлені, не доїхали з різних абсолютно причин, стоять на розмитненні тощо. Тобто у нас налагоджена повна співпраця. Крім того, держава хоче задекларувати, що відновлення економіки – це не лише односторонній рух, це двосторонній рух, і ми маємо чути запиту від бізнесу, що вам ще необхідно для того, щоб розпочати свою роботу навіть в тих умовах, в умовах війни, в яких зараз знаходиться Харківщина. Ми говоримо зараз про ті територіальні громади, про ті райони міста Харкова, де зараз відносно спокійно і можуть працювати підприємства. Ми проговорили частково питання банківської системи для того, щоб по максимуму використовувати ті можливості, які зараз надає держава. Це і кредитування з нульовою відсотковою ставкою, для того, щоб, наприклад, якщо зруйноване якесь обладнання, щоб ви його могли відносно швидко відновити. Це навіть ми зараз вже проговорюємо за вказівкою президенту будівництва житла, навіть тимчасового житла, для того, щоб люди, які працювали на тих чи інших підприємствах, поверталися у місто Харків та область. Особливо це стосується підприємств критичної інфраструктури. Тобто ми маємо всіляко стимулювати бізнес для відновлення своєї роботи. Я вкотре тут хочу подякувати всім волонтерам, які направили свої бізнеси на волонтерську діяльність, і які зараз поступово, ось ми сьогодні декілька закладів відвідали, повірте, не задля реклами, а для стимулювання робити так само і з метою волонтерства, і з метою все ж таки відновлення своєї підприємницької діяльності. Обласною військовою адміністрацією ми будемо моніторити ситуацію на предмет запитів від підприємств, де ми ще можемо звернутися до президента, до Офісу президента, до уряду, для того, щоб посилити наші позиції. Як на мене, то взагалі Харківщина має отримати Спеціальний пакет пропозицій, пільгових пропозицій для бізнесу, який має діяти впродовж декількох років для того, щоб дійсно у нас зажив регіон. Ми сюди залучали нові інвестиції, але поки що ми говоримо про відновлення тих підприємств, того бізнесу, який у нас наразі працював.